Будемо сьогодні понурюватись трошки в історію. Історія, яка була написана до приходу ще Ісуса Христа, це Старий Завіт. Хочу сьогодні визнати такого героя Мойсея. Він був дійсно людиною побожною, і Бог його вибрав. Вибрав для таких планів дуже великих, грандіозних, які не міг зробити ніхто. Напевно, в той час Господь бачив серце Мойсея, він його вибрав, він був покірним. І коли він, ось так стало, що мав змогу розмовляти з Богом, він сказав: хто я, що ти мене посилаєш? Давайте зачитаємо. Це Вихід, третій розділ, сьомий по дванадцятий вірш. І промовив Господь: я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. Я зійшов, щоби визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго й широкого, до краю, що тече молоком та медом, до кінця, до місця хананеянина, хітеянина, амореянина, перізеянина, хівеянина і євусеянина. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди, іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що піду до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? А він від... відказав: та я буду з тобою. Ось такі короткі слова. Хто я, що я це можу зробити? Але Господь каже, я буду з тобою в той час, коли ти будеш і при фараоні, і при ізраїльському народі. Бог дав силу, тому що він був не сам. Людина сама цього зробити, додуматися, напевно, б цього не зробила. Бо скільки років в полоні чи в рабстві, да, ось цей народ, і він, ніхто не зміг його вивести звідти. Їм важко було, вони, вони плакали, вони були в рабстві. Нам це не зрозуміти, тому що ми не були там, але ми історично можемо поглибитись.
І ось Господь посилає Мойсея, покірну, покірну людину, щоб вивести цілий ізраїльський народ з Єгипту. Хоча це, ну, вивести, піти, забрати, вивести, провести, е, якимось шляхопровід має бути якийсь, так? Господь каже, йди, я тобі все влаштую, все в цьому допоможу. Але більше того, що ще був не тільки ізраїльський народ, але він був в полоні, і цей полон треба було якось, да, з нього вийти. Був фараон. Ось паралель така. Був Мойсей і був фараон. Це дві різні людини характером, діями, мотивами і також гордістю, що не скажеш про Мойсея. А фараон був гордий, тому що в ті часи, як фараон, це був, він себе визнавав як Бог, да, тільки в плоті. І ось таких богів, ідолів в Єгипті було дуже багато. Єгиптяни поклонялися будь-кому: Богу сонця, Богу дождя, Богу е, води і будь-кому. То ось два різних народа поряд. І Господь бачить, що ізраїльський народ потрібно забирати звідти. Бо іначе рано чи пізно цей ізраїльський народ буде поклонятися богам Єгипту. Це не план Бога. І ось приходить Мойсей до Єгипту, до ізраїльського народу. Ми читаємо Вихід чотири тридцять один. Написано, що коли він прийшов, його зустрів Арон, брат, рідний. Хоча Мойсей міг сам говорити, але він був не такий красноречивий, як Арон, і тому Бог послав брата, щоб брат розмовляв. Ми це знаємо, це все ми читаємо. Але хочу порозмірковувати над цим. І ось після того, як Мойсей розказав все, що з ним сталося ізраїльському народу, і повірив народ той, і почули вони, що згадав Господь Ізраїлевих синів, і що побачив біду їх, і вони схилилися і поклонилися до землі.
Ми ось бачимо два таких приклади. Перший приклад про те, що Бог шукає своїх людей і каже: іди, я буду з тобою. Між нами можуть бути ось хто сидить, хто читає слово, вникає, хто християнин. Він теж може бути на цьому місці. Іди, я буду з тобою. Де ми працюємо, де ми живемо, чи ми розмовляємо з сусідами, чи е, з сотрудниками, якими працюємо, про те, що Бог любить його. Мойсея Господь послав ось на цей шлях. І друге, про те, що він прийшов, і Господь так зробив, що ізраїльський народ чекав його. Коли він, коли ця людина прийде, що вона може вивести нас із полону. Нам тут важко. Ми працюємо важко. І ось це тільки лише трошки те, що було треба було зробити. Більше треба було піти до фараона і просити його, щоб відпустив ізраїльський народ. Ну, фараон – це була інша людина, і Господь зробив його запеклим серцем, щоб явити свою славу. Чому би так не сталося, що от прийшов Мойсей і сказав фараону: фараоне, я і народ ізраїльський хочемо піти поклонитися на ту гору, яку, що? Там, де говорив Господь з Мойсеєм. Поклонитися, зробити, провести Пасху. Бог сказав цього. А він каже: та хто такий Бог? Я його не знаю. Він себе вважав Богом. І інших богів він не признавав, ось такі, що хтось десь сказав. Ми бачимо приклад того, що людина не признає гордість її, не признає дійсно то, що це живий Бог, хоча вони поклонялися всім мертвим богам. Дуже шкода, дуже шкода отого народу, який буде, той, який поклонявся ідолам. Вони йшли, в них була ціль поклонитися ідолам і з того нічого не мати. Вони поклонялись неживому Богу.
І коли кари, які були наведені на ізраїльський, на єгипетський край, вони були для того, щоб прославився Бог, бо тому що Бог один, і знехтувати тих богів, які були в Єгипті, що показати, що вони безсильні, що вони неживі, і що вони не можуть нічого протидіяти проти живого Бога. Ми бачимо, що навіть фараон, який вважав себе майже Богом, може і вважав Богом, він теж пошкодував. І теж Бог торкнувся його, його сім'ї. Ми бачимо, що гордість, яка в людей, вона не призводить до доброго. Ми ці кари можемо перечисляти, але кожна кара, вона була потихеньку-потихеньку підходила до його сім'ї. І коли вже торкнулося його сім'ї, він відпустив. Коли вже безсилля було. Господь це зробив лише для одної цілі, щоб Господь прославився через це. І ось ми сьогодні про це говоримо. Якщо ізраїльський народ вийшов би без всяких проблем, то, можливо, б і ми сьогодні про це не говорили б. Але тут діяв Господь і працював лише тільки через Мойсея. Ми бачимо, що коли ізраїльський народ вже вийшов, вони славили Бога. Але що? Людське є людське. І що вони сказали? Та от фараон вже біжить за нами, і військо його хоче погубити нас. Нащо ти нас вивів звідти? Нам там було добре. Та, оказується, добре їм було. Чи було зле? Нам там і харчували, хоча ми, ми працювали, нам давали їсти, нас там не вбивали. Зараз нас чекає смерть. Що робити? Мойсей, допоможи. Це був план Бога. Далі ви знаєте цю історію, чим вона закінчується. Але я хочу зупинитися над людиною ось Мойсей, так? Він був короткословний. Можна сказати, що хто то багато говорить, да, той не минує гріха. Ну, може так от случайно сказати. Він був короткословний. Але він мав доступ і зв'язок з Богом. Він розмовляв з ним. Він був в присутності Його. І ми бачимо, що Мойсей вивів цей народ. Ну, можна сказати, Мойсей вивів. Ні, це вивів Господь. І вони вийшли, і вони пішли, але вони грішили. І ми бачимо наслідки того гріха, що вони не ввійшли в ту обітовану землю завдяки їхнього ж гріха. Ми можемо грішити, ми можемо собі дозволяти гріх, ходити в церкву, але це є, як кажуть, подвійне громадянство. І не можемо ми служити двом богам. Ми прийшли ось на цей час сюди, ось нашу церкву, щоб поклонитися Богу. І коли ми, виходячи ось цієї церкви, ми не маємо забувати, що ми тут робили, що ми тут чули, що ми співали і славили Бога. На протязі неділі ми маємо згадувати про те, що ми читали, чули і слухали. Тому що це є наше життя. Тому що Христос прийшов, щоб спасти нас. І через Христа ми маємо спасіння. Ось Мойсей і Христос – це людина, яка спасла народ з єгипетського рабства і вивела. Христос зробив більше. Він помер за наші гріхи. І Він воскрес для того тільки, щоб ми мали <clears throat> спасіння в ньому. І коли ми перестанемо перед Богом, і Господь скаже: ти служив мені, чи ти що ти робив? Ісус Христос заступиться за нас, коли ми Його признали ось тут, ще живучи на землі. Важко це зрозуміти, бо тому що ми тут живемо, це суєта, ми працюємо, ми бігаємо, сім'я і все остальне. Але наш дім не ось тут, наш дім на небі. І рано чи пізно ми все одно зустрінемося з Богом. Ми можемо чекати закінчення світу, коли прийде Христос. Ми можемо очікувати, коли прийде Христос, читати, визначати, але це нам не допоможе в спасінні. Ми маємо жити сьогодні, як останній день, в плані духовному. Чи вийти з зібрання і забути про те, що сьогодні тут происходило.
Коли навіть знати будемо, що Христос прийде завтра, ми маємо залишатися завжди Йому вірними і піклуватися про своїх. Тому, брати і сестри, я бажаю для себе і для кожного з нас, щоб ми бачили Христа як Спасителя і е, що Він зробив для нас. Він помер, віддавши свою, свої, проливши свою кров за наші гріхи. Це важко зрозуміти. Чи ми б віддали свого сина заради когось? Але Господь милуючий, любящий, і Він бачить нас, як і бачив єгиптя... ізраїльський народ, що їм було важко. І Господь дає нам цю можливість самому прийти, вийти з того рабства гріха, самому прийти до Господа, преклонити своє серце. Нехай Господь вас благословить. Амінь.